Обана! Хе-хе. Я вже бачу, як в декого слюнки потекли. Бо це білий гриб. Такий красивий, смачний. Але то не я робила. Ну, чесно кажу, я би могла збрехати, але ні, то не я. Цього року у нас з грибами була трохи проблема. Воно ніби і були якісь там, ну, десь пів відерця, треба було довго ходити, щоб там щось знайти. Ну, засуха була, то, мабуть, грибниці всі повисихали. А це мені прислали. Прислали мої друзі. Є таке гарне село Лазіщина, перше село в Закарпатській області після перевалу. Там живе зараз мій сусід. Ми з ним виросли. Я його дуже била в дитинстві. Володя, якщо дивиться це відео, мабуть, каже: "Наталко, навіщо ти то розказуєш?" А ми ото разом гралися, а я була така величенька дівчинка, а він такий біленький, такий блондинчик, отак як божечка, очки закриє, стане. А я не могла пройти повз. Я обов'язково мала його або штовхнути, або підножку покласти, або десь просто кропивою його. Ну, от я дуже любила так <laughs> трохи знущатися над бідним Володя. Він виріс, оженився, поїхав в Карпати і все життя там прожив. Але ми залишилися друзями і по нині день. Я як не буваю в гостях у них десь там хоча б раз на рік, а я буваю і три, і чотири рази, я сумую. Я дуже хочу їх бачити, вони мені як рідні. І вже Володіна дочка, Любка, вони побудували садибу приватну для відпочинку. А Карпати є Карпати, гриби, ягоди. І цього року вона мені зробила подарунок. Я просто не очікувала. Прислала цілий ящик. Ми вже з'їли дві банки, <laughs> бо просто стриматись неможливо. От справжній карпатський білий гриб. І ще й сушених грибочків прислала. Я так тішусь, думаю, боже, як добре, коли є такі друзі, що ніколи не забудуть тебе. Вона як тільки знала, що в нас не було грибів, бо якось торік чи позаторік у нас грибів було, ну як ніколи, відрами збирала. А в них не було. А цього року, бачите, навпаки. У нас грибів нема, а я з грибами, з білими. Це такі на великі свята. Це тільки десь на Різдво, на Новий рік. Для дуже особливих гостей буду відкривати карпатські білі гриби. Тож, заздріть! <laughs> Бо бачите, як мало треба мені на сьогоднішній день для щастя.